Вівторок, тридцяте квітня. Карта на день. Вибери собі одну карту з трьох і дізнайся, який тебе сьогодні чекає день. Перша карта – четвірка пентаклів. Про що говорить карта? Цілком ймовірно, що сьогодні не відбудеться нічого нового. Вас повністю влаштовує ситуація і немає сенсу нічого змінювати. Можливо, зміни і назріли, але ви не бачите перспективи та подальшого маршруту. Тоді вам доведеться задуматися над питанням, а чого я хочу далі? Куди рухається моє життя? Які мої подальші цілі? У чому сенс мого життя? Ви можете досягти будь-якої мети, яку поставите перед собою. Єдиною проблемою на даний момент може бути те, що поставлені раніше цілі вже досягнуті, а нових немає. Проаналізуйте, у чому ви застрягли. У якій сфері вашого життя чи в якій справі настала стагнація та розвиток зупинився. Через страх ризикувати і пробувати нове можете прогавити свій шанс. Занадто ви зациклилися на одній ідеї, і це заважає подивитися на всі боки без шор. Друга карта – Дама кубків. Про що говорить карта? Цього дня ви особливо відчуватимете емоційний настрій оточуючих людей. Є ймовірність, що через чужу поведінку ви можете постраждати. Будьте уважні, доля посилає скрізь знаки. Залишайтеся вірними самому собі, своїм принципам, почуттям. Однак не приймайте те, що дуже бажаєте мати за чисту монету. Можливе знайомство з жінкою, з якою одразу з'являться довірчі стосунки. Вона стане мудрим порадником, добрим та цікавим співрозмовником. Третя карта – Дама Пентаклів. Про що говорить карта? Нині все залежить від вас. Спокійно та послідовно робіть те, що намітили раніше, виконуйте свою роботу та пам'ятайте про довгострокові проекти. Не виключена зустріч з жінкою, яка має сильні материнські почуття та доброту. Саме ця жінка може зіграти важливу роль у вашій долі. І варто прислухатися до того, що вона говоритиме. Прислухайтеся до її порад. Тримайтеся просто і невимушено. Ставте перед собою реальні цілі та завдання, не дозволяючи нікому впливати на ваші думки та вчинки. Все, за що беретеся, намагайтеся робити без суети, розмірено та послідовно. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.